Добрий день підписникам, підписницям, глядачам нашого каналу. З вами канал Дядько Роман. Сьогодні в нас оранка, 19 вересня. Вже трохи поорали, трохи людям сьогодні орали, а це вже переїхали до себе. Ну тут бачу, що жорстка оранка. Якщо вже в ЮМЗ таку нагрузку пішов і буксує, то ясно, що тут скала. Людей орали, то сьогодні м'яко було, бо дощ трошки пройшов. А тут бачу, що це капець. Тут видно, що твердо. Ну, не на всіх городах м'яко. Дощик не сильно такий пройшов. Зараз подивимося, як дядько Роман буде орати. Так, вмостився. О, бачу дими. Ну він нас ще трохи скрутений. Дядько Роман скрутив, щоб він тільки солярку нюхав. Але бачу, що важко. Зараз підемо туди побачимо. Ну воно видно, що тут сухо. Тут взагалі. Це капець. О, бачу чемодан. Побачимо зараз там, з тієї сторони. А далеко я й не пройшов. Тут оранка, оранка. Оп, а тут посеред города вже не оранка, вже дісковка пішла. Щось плуг не лізе в землю. Оце то городик, ля, тут сухо. Ой-ой-ой. Оце то да. А він думав, що йому буде легко чи що. Це ж оранка. Ще якщо дощів немає, то це ми Юзіка замучимо. О, камінчик якийсь попав. Да, дуже твердо.
Зараз піду до дядька Романа, спитаю, що такое. Що за оранка? Так, я вчепився зубами за плуг. Дядько Роман в шоці, каже, скала. Тут сухо просто. І той дощ, що він пройшов, нічого просто не дало. Добре, що ми МТЗа не взяли. Але гарно приорує. Решток немає. Гля, як гарно. Добре, що МТЗа не взяли, бо він би просто не вгриз. Ой. Дядько Роман принудительно кинув. Резка остановка пройшла. Оце дядько Роман дає. Я тільки камеру виключив. Це він так робить, поки там води немає. Була б там вода, я побачив би, як він звідти виїхав. Та ви ж пам'ятаєте, що тут багато в нас відео є, де дядько Роман залазить в цей очерет постійно. Була б тут вода, та й поїхав би я по МТЗа. Так, ну оце така оранка. Приорує гарно, а от сухо капець. Самі бачите. Та що як в нас дощів не було? Ціле літо в нас, може, дощів 5 було таких собі. І все, і засуха, і ні сої немає, нічого. Врожайності немає. Так що оце такі справи. Дядька Роман вже вертається. Вже вроді як краще пішло. Середина сильно була тверда. Ага, яке там? Яке там? Твердо, дуже твердо. Через те ми й не орали. А це, думаємо, трохи виїдемо, попробуємо. Треба дощу. Ага, на середину. От дядько Роман.
Ну да, засуха, води немає, то дозволяє так. Вже я пам'ятаю, один раз туди заїхали. Але виїхали. МТЗа не прийшлося брати. Це дядько Роман просто провіряє, де там та вода. Ой, оце таке. Зараз поліземо ще в кабіну. Подивимось, що там. Яка вібрація, шум. Дядько Роман поліз глибше. Кладе очерет. Нащо він тут росте? Треба покласти. А води реально далеко немає. Вода була тут ось біля дороги. А це, мабуть, метрів 10 її ще взагалі немає болота. Це ужас. Немає води. Я, ну десь може й посередині є, але ми ж провіряти не будемо. Бо тоді навіть МТЗом я його не вирву. Як цей ЮМЗ такий важкий, що як був сів, то на силу витягнув його. Його треба чимось здоровим рвати зразу, бо МТЗ його не бере. Так, це я перейшов на цю сторону, а дядько Роман то з тієї сторони. Треба переходити. Я вже перейшов на цю сторону. Хоча тут немає вже що знімати. Але углозніми класна штука. Все приорує. Дуже гарно. Бо в нас є ще плуг без углоснімів. Ну там взагалі, там стерня зверху. Як пам'ятаєте з минулих відео, де ми двома тракторами орали, то там видно, звісно.
Ну, ще та сторона залишилась. І пообгорувати, і все. О, дядько Роман в кущі вже поліз. Тільки тріщить. Тут пшениця вже не дуже родить. А про сою то я взагалі мовчу. Тут жесть. Соя взагалі не родить на цьому городі. Мусимо сіяти пшеницю. Плуг виліз. Запхнули. Важко, важко. Ну, пішов. Ну, тут уже кусочок остався. Тут таке. Трохи нерівно. Але будемо прощатися. Таке вийшло відео у нас сьогодні. Так що будемо прощатися. Всім здоров'я, миру, гарних врожаїв. Так що всім дякуємо за перегляди, за лайки, за те, що коментуєте. Всім пока, до нових зустріч!